Стрільці, березень, давайте подивимось пораду для вас. Ой, ну ви не можете бути стійкими до емоцій, нервувати будете, переживати, і вам кудись треба, ваші другі половинці, якщо ви самі ви будете за кимось придивлятись, хто куди пішов. Не, от якийсь момент буде, аж захочеться заплакати. Чому? Тому що сил мало, втомилися. Трошки треба перепочити і перепочити саме емоційно. Саме емоційно. Дуже хочеться, щоб про вас потурбувались. Буде, буде така можливість. Якщо ви одинокі, то хоча б друзі, хоча б людина близька до вас, прям так сильно ви зрадієте. Багато емоцій позитивних, але дуже багато подій, дуже багато подій, якихось справ. Не забувайте відпочивати все ж таки, тому що ви не розумієте, інші живуть і роблять одну справу, або в них одна робота, одна дитина, ви розумієте, а у вас декілька. Тому не так сильно до себе прискіплюйтесь, трошки себе більше цінуйте.